Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Володимир Путін звертався до нього із проханням про допомогу у врегулюванні російсько-української війни.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Як розповів Трамп на полях американського бізнес-форуму в Майамі, сталося це 2 тижні тому під час телефонної розмови. Тоді Путін видав заїжджену російською пропагандою тезу про те, що нібито ось уже 10 років намагається закінчити війну в Україні. Далі цитата. «Я говорив із Путіним 2 тижні тому, і він сказав, цитую, «Ми вже 10 років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Мені вдалося вирішити деякі такі питання за годину без жодної допомоги від ООН», заявив американський лідер. Президент США додав, що вважає себе здатним вплинути на Путіна і переконати його піти на домовленості. Трамп також заявив, що нібито деякі із цих речей владнав за годину, не уточнюючи, що саме він мав на увазі. Крім цього, Трамп вкотре розкритикував ООН, яка мала б займатися врегулюванням війн, а натомість від якої отримуєш зламаний телесуфлер. Крім цього, американський лідер вкотре наголосив на своїй миротворчій місії, мовляв, без нього війни так і тривали б. Тим часом міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі вважає, що президент США Дональд Трамп здатний переконати російського диктатора Володимира Путіна почати мирні переговори щодо України, незважаючи на те, що жодного просування в переговорах поки що не досягнуто. Так, на запитання Політіко, чи буде досягти припинення вогню в Україні складніше, ніж у секторі Газа, Гіллі відповів, що порівнювати ці дві війни неможливо за одним винятком. Далі цитата. «Президент Трамп – це та фігура, яка може посадити Путіна за стіл переговорів і потенційно покласти край бойовим діям», заявив він. Хіллі також наголосив, що робота коаліції добровольців союзників України, які зобов'язалися забезпечити безпеку в разі припинення вогню, регулярно оновлюється, щоб ми могли бути впевненими у своїй готовності в будь-який момент настання миру втрутитися і допомогти його забезпечити, сказав Хіллі. Нагадаємо, раніше Трамп заявив, що війна між Україною та Росією неминуче буде врегульована. Теплі стосунки з російським лідером Володимиром Путіним мали б призвести до найпростішого її завершення, переконаний американський лідер. Далі цитата. «Ми завершили 8 конфліктів. Єдиний, що поки що не врегульований – Росія та Україна», сказав Трамп. Він додав, що незважаючи на складнощі, війна завершиться. «Я думав, із цим буде найпростіше через мої теплі стосунки з російським лідером Володимиром Путіним. Виявилося, не все так просто, але все одно це буде зроблено», наголосив президент США.
Також Трамп вкотре заявив, що припиняти війни йому допомагає саме торгівля. Президент США заявляє, що саме він здатний переконати Путіна розпочати мирні переговори, а Хілі підтверджує його вплив. При цьому війна триває, а міжнародні організації, за словами Трампа, не справляються. А що ви думаєте, чи справді особисті зв'язки лідерів можуть зупинити війну? Напишіть свою думку у коментарях.